Заходить мужик, каже: "Шукаю щось для дівчинки, щоб було височеньке". Ну, я відразу показую роги, аутлендери, такі паркетники, все на автоматі. Він на мене дивиться, як на дурачка, каже: "Які нафіг автомати? Їй треба механіка". Дивлюсь на нього: механіка, будь ласка, механіка. 2013 року з пробігом оригінальним 78 тисяч кілометрів від єдиного власника і по кузову абсолютно вся ціла та не фарбована. Toyota – це якість та надійність. Навіть коли сідаєш в салон цього автомобіля, все відразу стає зрозуміло, що тут все практично, якісно, стильно. Ми тут маємо шестиступенева коробка передач, механічна, кондиціонер, підігрів сидінь. І хотів ще зауважити, що ця машина є передньоприводна, тобто вам не потрібно буде обслуговувати повний привід. Задній ряд сидінь із моїм зростом. Все дуже зручно, будь ласка. Зручно, класно, чистенько, охайно, без ніяких недоліків та зауважень. В автомобілі є гамак. Зараз я вам його покажу. Опа. Положили сюди маленьку дитину, і хай собі колихається. Ну, я шучу. Так він виглядає багажник, і його при бажанні можна зняти. Але не бажано, тому що так зручніше. А хто шукає чесний правильний автомобіль, ось він перед вами. Toyota RAV4 2013 року на Імперії Авто.